І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати халяву. Дуже багато цікавого вийшло в Subway Surf. Значить, скоро вже буде лозова неділя, це завтра вже. Заходимо в нове сообщення, як ми бачимо, дві смс-ки прийшло. Перше, це ось Субо поздравлення. Субо поздравляет тебя с Пасхой. Скорее запрыгивай на доску, кролик. Прям дуже мені це все нравится. Нажимаємо попробовать. І ось ця безплатна доска. Це просто бомба. Осталось времени, коротше, ви можете цю доску забрати. Ще 5 днів у вас є, щоб її забрати. Нажимаємо забрати безплатно. Просто бомбезна ця доска. Я вам скажу. Дуже мені нравится вона. Звісно, тут немає ніяких цих. Зараз покажу, <clears throat> про що я кажу. Ось доски, тут немає ніяких цих ефектів. Стрибок, всяке це. Ну нічого страшного, для халявної доски сойдет. Так, кролик намальований там. Далі переходимо. Дивимося, що тут ще є. Це ми дивилися, це ми проходили, це ми також дивилися. Собирай монеты. События. Калум, праздничный Фрэнк. Техаю другое. Це що таке? Не знаю, це, напевно, просто обмінник. У мене тільки 14 тисяч, доску я вже заберу потім. Поки що ще ми забирати її не будемо. Я хотів би забрати ось таку доску. Доска із Аравії. Вона вже була колись в пропуску, я думаю. Нажимаємо. Тоже дуже класно виглядає доска. Тоже халявна. Майже кожен день обновляються доски, персонажі, так що можете собі брати, забирати. В кожного, я дізнався це, у кожного різні доски і персонажі. От, наприклад, в мене ось доска із Аравії, а в мого брата там інша доска. Забираємо. І ще, в принципі, Liberty я ще не можу забрати. Вже завтра заберемо. Так. Ось ця доска. Ну і ще візьмемо ось цей пыльный след. Тоже. Класно. Ну, в принципі, давайте попробуємо ось вибрати. Я не пам'ятаю, ніби більше нічого тут такого немає.
Все. Угу. Ну, за рекламу я не буду забирати. Все решту заберу. За рекламу я вже потім заберу. Так. Ну, в принципі, тут ніби і все. Я ще думаю, можливо, засняв би іспитання літаючої доски, либо я вже заснімлю це отдільним відео. Напевно, отдільним відео, тому що тут дуже довго треба буде бігати. Давайте я вам покажу, як виглядає доска. Одна, друга. Ось як перша халявна доска. В честь Пасхи, я так розумію. Я щось забув, що там писало вже. Ну, типу, в повідомленнях до цієї доски. Класно виглядає доска. <laughs> Так задивився на доску, аж врізався. Добре, слідуюча доска. Ну, доски. І ось ще така в мене вже буде доска. Я, в принципі, буду користуватися так і цьом, того що, ну, і для місії іменно ось ця дуже добре підходить. А так, щоб пограти там для того, щоб розслабитися, то, в принципі, піде люба доска, яка гарно виглядає. Ось, наприклад, ця. Трошки. Ага, тут всякі ці приколи. Я поняв. Ну, тут немає такого, що, типу, коли підстрибуєш і падаєш на низ знов, то немає всяких цих ефектів, що крутишся і багато чого іншого. Ну, в принципі, ось така доска. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!